Хочу ще розповісти одну історію. До мене звернувся один чоловік з таким питанням, що хотів би, щоб в їхній сім'ї все було добре. Тобто е, в них були проблеми у відносинах. З його сторони, з його слів, це якби так звучало, що допоможіть мені склонити її до того, щоб сім'я не розвалилася, ми не розійшлися і залишилися разом. Це була його історія, по якій він вважає, що вони повинні бути разом, і так далі, і так далі. Я не, вже не кажу про те, що ця людина мені дзвонила не один раз до нашої зустрічі. Люди інколи не розуміють, що в мене також є свій простір, свій час, своя родина і так далі. І в нього от таке бачення цієї ситуації, що з ним все добре, все окей, да, є якісь моменти, я міняюся. Зробіть якось так, от якось так зробіть. Я йому зразу пояснила, що я не втручаюся ні в чий вибір життя. І вам, якби, раджу нічого не робити. Да, є різні способи, щоб когось прив'язати до себе, склонити і так далі. Це і раніше було неприйнятним, а в теперішні часи хочу сказати, що це дуже важливі речі. Не ведіться на це, тому що за собою, от прямо зараз, воно веде до такого, знаєте, тотального ісходу навіть одного із людей. Якщо когось прив'язати, там ще щось, ще щось, оці такі дуже некрасиві речі. Люди повинні про це знати. Це не потрібно робити ні в якому випадку, ні в якому. І коли вони вже до мене приїхали, я працювала з дружиною, її бачення цієї ситуації було зовсім інше. Ну, вона по-іншому про це все розповідала. Ми з нею довго працювали, говорили, йшло багато інформації, я її повела в практику. Що цікаво, людина ніколи не займалася духовним розвитком, ніколи не робила ніякі медитації. А в практиці вона отримала повністю, сама ж собі відповідала на всі запитання, які хотіла поставити мені. Відповіді, вони очевидні, я їх знаю, але я хочу так, щоб людина сама це зрозуміла, сама дала собі відповіді чесно.
Не боятися нічого. Є прості елементарні практики, які можуть виявити. Ви самі зрозумієте, чого ви... От вона каже, я не знаю, як робити. Я не знаю, як би я хотіла зробити. От я вагаюся, чи так, чи так, як мені поступити. Прості елементарні слова, практики, людина, людина робить зразу ж вибір. І стає зрозуміло, що їй робити далі, як рухатися далі. Я не знаю, до чого, ну, насправді знаю, я просто не хочу про це розповідати, бо я знаю, що мене дивляться. Я знаю, що буде далі з цією парою. Але ж все-таки, чому ми не хочемо працювати над собою? Ми повинні зрозуміти, друзі, що якщо ти хочеш когось змінити, в тебе це не вийде. Ти можеш тільки змінити себе для того, щоб змінилася людина поруч. Навіть якщо ти зростиш в собі віру в себе, ти пропрацюєш багато своїх негативних установок, програм і так далі, почнеш робити інші дії. Ця людина поруч почне також мінятися, бачити в тобі щось інше. І так тільки можна змінити якусь ситуацію в стосунках або там не тільки там на роботі і так далі, і так далі. Праця над собою. Немає такого нічого. Не буває так. Буває. Тільки я вже вам казала, яким способом. Все міняється. Таких способи не будуть уже діяти. Будуть, тільки буде летальний ісход когось із вас. Тому ви дуже чітко розумієте, на що ви йдете.